Доброго ранку, малята! Я рада нашій зустрічі знову. Сьогодні до нас на заняття завітала Краплинка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, Краплинко! Краплинка хоче, щоб ми їй розповіли, яку користь приносить водичка людям, рослинам та тваринам. Малята, сьогодні у нас буде трішки незвичайне заняття. Ми з вами спробуємо побути маленькими чарівниками. Але спочатку потрібно відгадати загадку. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, рідка буває і тверда. Це що? Звичайно, це вода. Молодці, малята, якою ми користуємося щодня. А скажіть, а навіщо нам потрібна вода? Щоб пити, варити їжу, купатися, так. Звичайна, така, яку ми п'ємо, і гаряча вода. Гарячою водичкою заварюють чай. Таку воду називають окропом. Дітям самим в жодному разі не можна чіпати її, тому що можна опектися. Вода потрібна всім, не лише людям, а й звірятам, рослинам. Жахливо навіть уявити нашу землю без води. Малята, подивіться на ці два стаканчики. Яка водичка в цьому стаканчику? Чиста, прозора. А в цьому забруднена, каламутна. А яку водичку можна пити? Так, чисту. А каламутну і забруднену не можна пити. А чому? Можна захворіти. Так, всім потрібна тільки чиста вода. А де в нас ще є, дітки, вода?
В крані. Так. А для чого вона нам потрібна? Для того, щоб мити руки, вмиватися. Але кран потрібно закривати. Коли помили ручки, вмилися, водичку треба берегти. А тепер давайте подивимось, хто живе у нас в акваріумі. Рибки, так. А якого кольору в акваріумі водичка? Чиста, прозора. А якого кольору водорості? Зеленого. Як ви гадаєте, чи жила б наша рибка у забрудненій воді? Ні, звичайно. А де живуть багато інших рибок? У річках, так. Тому ми всі маємо оберігати наші річки, озера, не забруднювати їх, для того, щоб в них могли жити рибки та інші тваринки. Малята, а ви вірите в чудеса? Ми з вами побудемо трішки чарівниками. Дітки, погляньте, що у мене є на столі. Два стаканчика з водою. Водичка в стаканчиках чиста, прозора. А тепер давайте один стаканчик візьмемо. Пензлик вмочимо в фарбу і ось так розведемо водичці. Малята, погляньте, яка водичка наша стала. Каламутна, так? Таку водичку можна пити? Ні, не можна. А водичку ось таку чисту, прозору можна пити. Отож, малята, а кому потрібна вода? Людям, тваринам та рослинам. А навіщо потрібна вода? Щоб пити, мити ручки, вмиватися, готувати їжу, купатися, поливати. Так? Тепер, Краплинко, ти знаєш, навіщо потрібна водичка? Молодці, малята, ви були дуже уважні, слухняні. Та прийшов же час прощатися з краплинкою нашою. До побачення, Краплинко. До побачення, малята. До наступної зустрічі!